Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І у сьогоднішньому відео на вас чекає справжній ексклюзив, тому що я приїхав до найбільшого фестивалю української культури у світі під назвою Лемківська Ватра. Ми знаходимося територіально у етнічному українському селі під назвою Ждиня на території сучасної Польщі, неподалік від словацького кордону, де зараз проходить сорок третя річниця фестивалю Лемківська Ватра. І в сьогоднішньому відео ми зацінимо, як тут все організовано, як проходить це свято, і самі візьмемо у ньому участь. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Лемківська Ватра! Отже, ходімо поступово оглядати, як тут все влаштовано. Перш за все, варто відзначити, що це фестиваль лемківської культури, тому що ми знаходимося на території Лемківщини, колишньої етнічної української території, де переважну більшість населення складали лемки. Тут у нас є мапа, як тут організований фестиваль і що ми тут можемо знайти. Далі можемо побачити акція Вісла, виселення українців на знову отримані території Польщі після Другої світової війни. Ну, ось зараз ми з вами знаходимось ось приблизно ось тут. Це гміна Кросно. Тут можемо побачити, звідки приїхали сюди лемки і українці, з яких країн. От Келі єс приїхав на Лемківську ватру у Ждині. Візьми шпилючку за скринючки, знайди своє місто, країну і вбий там шпилькою. Можемо бачити, що тут навіть з Південної Америки приїхали люди, із Північної, з Канади, з США, із Бразилії, із Африки, і, звичайно ж, з Європи. І ось з яких частин Польщі гарно можемо бачити, куди саме переселили українців після Другої світової війни з цієї території. І тут звідки походять твої діди, откель твої дідове. І мають свячка в руку і каже, шитким вже знаєш, откель твій рід. Ось ми вже поставили тут значок, що ми приїхали із міста Пряшів української. Ви можете бачити, що територія Лемківщини не лише на території сучасної Польщі, а й на території північно-східної Словаччини аж до українського кордону тягнеться. І це все етнічна українська територія, де колись переважну більшість населення складали лемки і українці. Лемки – це така етнічна підгрупа, субетнос, можна сказати, частина українського народу з української точки зору. Але в Словаччині деяка частина населення вважає себе окремим етносом. У Польщі ж лемки вважають себе українцями, тому для українців тут безкоштовний вхід, варто було лише показати свій український паспорт. Для всіх інших національностей вхід коштує вісімдесят злотих, що приблизно двадцять євро. Тут у нас ось такий величезний фудкорт, де можна купити собі різних смаколиків. І пирожки тут різні, гофри, і М'ясо, сало, ковбаса і пиво лється рікою. І можна тут купити собі чогось попоїсти, погомоніти лемківською говіркою, побесідувати, як кажуть у цих краях. Ось бачимо в красивих українських вишиванках дівчата, танцівниці прогулюються територією. І далі ми проходимо на торгові ряди, де можна купити різну сувенірну і не тільки продукцію. В основному лемківського походження, але, звичайно, не обійшлося без китайських сувенірів. Куди ж без цього? Далі у нас тут з лівого боку є наметове містечко. Також парковка для машин була перед входом безкоштовна на полі, на випасі, як тут кажуть. Маємо ще ось таку зону зі столиками. Далі морозиво тут продається, гамбургери різні. Є тут майстер-класи для дітей, щоб їм не було нудно на цьому фестивалі. Далі, що у нас тут? У нас тут чорниці продаються, вино, книжки, звичайно, на лемківській говірці. Світ лемків і польською мовою теж є, і українською теж є. Тут у нас ватрочка, райончик. Тут уже дітки позаймалися. Не встиг вам підзняти, ми там малювали, орігамі складали, таке щось. Тут у нас кераміка, посуд. Ось такий гарний, розписаний. Далі у нас ось ляльки, мотанки продаються. Потім ось різні прикраси красиві на шию, вишиванки, звичайно ж, вишиті рушники. Кому цікаво, можете теж тут придбати різних кольорів, фасончиків і узорів. Ось такі на груди, намисто. Касети навіть є, ось пряники. З іншого боку теж вишиванки. Тут ось такі фігурки красиві. Ікони також. Далі картини тут продаються. Ювелірні вироби навіть. І така центральна прогулянкова алея. І потім ми вже доходимо до основної концертної зони. Не знаю, чи тут будуть авторські права на ці пісні, що тут виконуються. Якщо не буде, то я вам окремо концерт підзніму. І далі, якщо пройти через цю зону, то з іншого боку ще буде картинна галерея. Тут ось можна споглядати концерт на лавах. Тут є ще один магазин книжок. З того, що я бачу, висить український, польський прапор і прапор Євросоюзу. І, звичайно ж, власне, горить і сама ватра. Концерти тут від дванадцятої тридцять аж до білого рана, як написано у програмі.
Тож тут точно нудьгувати не будете. Музики і танцю тут буде вдосталь. З іншого боку маємо експозицію різних сільськогосподарських приладів. Ось різні вози для дітей, січкарня, корівка, фотолокації. Ось така стайня, хлів. І ось, власне, сама ватра. Тут підкидається вогонь постійно. І вона не затухає всі три дні від п'ятниці до неділі. Неділю, до речі, безкоштовний день для всіх. Там далі маємо стенди, де розписано різні історичні події із життя лемків. В основному із сучасності. Ось така ложка, фотолокація. Тут у нас галерея. Зараз зазирнемо всередину. І далі ще є дитяча ігрова зона, волейбол. Там у нас службове приміщення. Давайте поглянемо на галерею. Маємо тут різні картини, імпресіонізм. Ось качечки. Стилізована хатина, ось така скриня, там камінчик. Туристи з усього світу. Ось такі ікони. І можна тут почитати, наприклад, молитву ось українською мовою до Матері Божої з гори Явір. Далі можна побачити ось, які тут праці відбувалися в роках сімдесятих двадцятого століття. Дещо польською написано, а дещо ось лемківською говіркою української мови. Наприклад, ось про село Весела, про яке було моє попереднє відео. Можете почитати, чи це українська мова, чи ні. Називається «Наш Лемко», газета від тисяча дев'ятсот тридцять шостого року випуску. Божа матір, будівництво. Раз концерт стих, можна гарно все прочитати. Так, тридцять п'ять років від дванадцятого з'їзду об'єднання лемків. У цьому році ось різні історичні події, що стосується лемків, відомі особистості лемківського походження. Ось київська зустріч лемків тридцять п'ять років по тому, теж дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось тут у нас палає ватра. І ось там у нас концерт. Ходімо, подивимось концерт. Якщо мені вдасться, то я його вставлю сюди і зможете теж насолодитися цим співом, танцями і українською культурою.
Czekaj, tato. Czekaj, tato, czekaj, tato. Пересуйся трохи.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć.
Й передам.
Ні, a ja? Ty Manusa.
Дай, єдинечко, дай, дай, сердечко, дай коням води. Дай, єдинечко, дай, дай мені сердечко, дай коням води.
Lubek się ansambli obskakuje.
В нічку місячну, в нічку зоряну, по Дніпрі колись лодкувалися, значить, я й вона, київляночка, ще й до місяця цілувалися, обіймала го, цілувала го, галичанином називала го, галичанином ще й голубчиком, заграничним тим милим любчиком. А як місяць гас, ясний день настав, то ми допливли аж до міста брам, а як допливли, та й до міста брам, сказала йому: все тобі віддам. І ще було щось, тільки не скажу, бо тоді якраз я пробувсь від сну, бо то уночі приснилось мені, що я з нею разом плавав по Дніпрі.